Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Серце неможливо вдосконалити, потрібне нове. Ох, якби ми могли дисциплінувати самі себе, якби вміли пригнічувати гріх на такому рівні, щоб усередині нас просто не могло з'являтися нічого поганого. Лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги від Матвія п'ятнадцять, дев'ятнадцять. Хіба це не було б чудово? У вас виникали подібні думки? Ласкаво просимо у світ релігійних зусиль, спрямованих на те, щоб стати кращими. У цьому контексті мені подобається висловлювання Вочмана Ні. Бог не виправляє старе серце, Він замінює його. Людське серце не піддається самовиправленню, спроби виправити плоть марні. Натомість Бог пропонує рішення у вигляді смерті та воскресіння. Наше старе життя розп'яте з Христом, до Галатів два двадцять, і в обмін ми отримуємо Його життя. Лише після цього ми можемо вважати себе новими людьми. Наша стара людина була розіп'ята. Коли ми сприймаємо це вірою, активується наше нове серце. Життя, що у Христі Ісусі, починає виявлятися через нас. Смирення приходить не завдяки релігійним зусиллям, а завдяки укоріненню життя Христового всередині нас. Христос у вас – надія слави. До Колосян один двадцять сім. Це Божа мрія для вас. Моя молитва сьогодні. Господи, сьогодні я вмираю для своєї плоті. Моя стара людина розіп'ята разом з тобою. І я проголошую, стародавнє минуло, ото сталося нове. Друге до Коринтян п'ять сімнадцять. І моє серце – частина цього нового. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.